На черзі редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів. Починаючи зі своєї інавгураційної промови, в якій Барак Обама пообіцяв шукати новий шлях вперед із мусульманським світом, новий президент США дав зрозуміти мусульманам, що важливі для них питання, такі як мир на Близькому Сході, стоятимуть в центрі уваги його закордонної політики. В перші дні перебування при владі Обама заявив про намір закрити контроверсійну в'язницю у Гуантанамо, провів свою першу офіційну телефонну розмову з іноземним лідером, з палестинським президентом Махмудом Аббасом, відправив на Близький Схід свого посланника Джорджа Мічела, запропонував розпочати діалог з Іраном та дав своє перше телеінтерв'ю базованій в Дубаї мережі Ал-Арабія. В ході інтерв'ю Барак Обама зазначив, що звертатиметься до мусульманського світу мовою поваги. Ми можемо в чомусь не погоджуватися, але ми повинні робити це з пошаною один до другого. Кого я не поважатиму, це терористичні організації, які вбивають невинних цивільних. З ними ми будемо боротися. Однак мусульманському світу загалом ми простягнемо руку дружби. Обама підкреслив, що він прислуховуватиметься і вестиме діалог з мусульманським світом. Ви дивилися редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.